Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас тридцяте липня, Київ. Всю ніч грякало, лив дощ, гроза була дуже сильна і блимало, блискавка. Проснулася в чотири години ночі і ну ніяк не могла вже більше заснути. А потім вже під раночок то так і провалилася. Сьогодні в мене друга зміна, тому можна трошки і полежати, поніжитися в кроватці. Сьогодні, тридцятого липня, відзначається Всесвітній міжнародний день друзів. Хочу всіх своїх ютуб-друзів привітати з цим святом, подякувати вам, що ви в мене є. І хочу е, подякувати, особливо подякувати за те, що ви розвиваєте і підтримуєте саме український ютуб, україномовний ютуб. Це дуже-дуже важливо. Всім вам бажаю здоров'я, здійснення всіх ваших мрій, збільшення кількості підписників, хороших, приємних коментарів, ну і, звичайно, хорошого настрою вам і миру нам, усім миру. Всіх вас кріпко, <laughs> міцно обіймаю. І е, давайте і далі дружити. Дружити це дуже приємно, коли відкриваєш коментарі і там е, постійні твої глядачі, постійні підписники, е, ті е, дівчата, на канали яких я підписана. І так, знаєте, ми підтримуємо один одного і тримаємося. Так, подивіться, як гарно в мене квітне фуксія в цьому році. Сама навіть не очікувала. Я її, ну, позрізала черенки з цієї моєї старої фуксії. Вона так уже, знаєте, стовбур неї навіть задерев'янілий, але я відрізаю ці пагони і потім от саджу. Та й вона буде от гарно так цвісти. Ну, а ці от такі от нові, які я вкорінила буквально цієї весни. Вони так гарно пішли в ріст і так гарно, рясно цвітуть. Мабуть, така <laughs> підходить погода для фуксі, для фуксії. Ну і, звичайно, радує око. Так, там от у мене є, не видно вам за цією яблунькою, високі такі соняшники, і від цього дощу вони там деякі похилилися, навіть попадали, то я от зрізала і поставила такий от букет. Е, подобаються вони мені, ці соняшники, але якось і не дуже. Коли вони такі от жовтенькі, то ніби нічого, а коли от такий дуже темний, то він по-своєму гарний, але мені якось от більше подобаються соняшники все-таки класичні, жовті, такі жовті, жовто-гарячі.
Але всі квіти гарні, всі подобаються мені, тому насолоджуємось їх красою. Так, про що сьогодні хочу вам розповісти. Вчора заходила в магазин «Простор» і, е, ви знаєте, я вам показувала якось в порожніх баночках, що в мене закінчилася трояндова водичка, та й лосьйон для обличчя закінчився від Нівеї, і я от підшукую для себе якісь варіанти. Побачила в «Просторі» от такий лосьйон від чистої лінії, це лосьйон тонік з вітаміном Е, сяєння і гладкісті. Так, для сухої чутливої шкіри. Тут у нас іде так, так, екстракти, олій. Ну, не написано, що тут троянда, а ні, написано екстракт троянди. І дійсно цей тонік дуже мені нагадує і по дії, і по аромату саме трояндову водичку. Тому я купила. Тут, звичайно, невеличкий об'єм, сто мілілітрів, була непогана ціна, здається, п'ятдесят дві, п'ятдесят дві гривні акційна. Але я дуже задоволена, вже сьогодні от зранку використала, і дійсно, ну, це дуже-дуже так приближено до трояндової води. Так, і ще вчора заходила в А Т Б, там продукти купувала і купила за двадцять одну гривню, знов повторила такий ополіскувач, написано еліксир зубний, рідкий засіб для гігієни рота та зубів. Fresh Mint, своя лінія, ну, частенько його купую, повертаюся до нього знову, і він мені подобається. От, тому рекомендую, і ціна, і якість, все мене влаштовує. Ну і раніше я вам показувала, купила от такий лак для волосся, це теж своя лінія. По акції він йшов, теж хороші акції до шістдесяти гривень. Хороший лак, гарно тримає, тому що тут дійсно сильна фіксація. Зверніть увагу, там мені писали дівчата, що навіть не звертали увагу, що в А Т Б своя лінія є такий лак. Так, він дійсно є. І дуже часто по акціях. Тому е, тут купуйте, тут хороший об'єм, ну, як завжди, двісті двадцять п'ять мілілітрів, от, але він дійсно, дійсно дієвий. І з такого ще, що недавно купувала, хочу показати вам оцей кондиціонер для волосся від Herbal Essential, Essential з трояндою. Так, троянда тут, здається, не написано, чи трояндова вода якась, ну, з трояндою.
Ви знаєте, так багато було на цю лінійку хороших позитивних відгуків, і ну, дуже-дуже хвалили сам от цю, це, цього виробника, цю лінійку. Я очікувала, чесно кажучи, більшого. І на моєму волосі хотілося б трішки кращого результату. Ну, але поки що, поки що це така по п'ятибальній системі тверда четвірка. Не дуже якось цей кондиціонер гарно розплутує моє волосся. От, є такі кондиціонери, які прямо, ну, знаєте, з першого нанесення волосся гладесеньке таке, от, не заплутане, а тут все-таки, все-таки цього ефекту немає. Непогано, але не, ну, не, не, не той очікуваний результат, про який розповідали і який би я хотіла відчувати на своєму волоссі. Так що от такі в мене покупочки і такі, знаєте, попередні відгуки для вас. Так, а тепер потихеньку перейшли на кухню. Як же ми, жінки, та без кухні, <laughs> без приготування страв. Готую тормозок собі на роботу, от взяла е, пюрешки трішки, ще вчора ввечері варила собі на вечерю. От, то так, знаєте, в такому прохолодному вона вигляді. От, е, значить, буде в мене пюре, потім приготувала ще вчора теж жарила кабачки, кабачкові оладки, знаєте, дощі зараз ідуть, то ці кабачки ростуть прямо, знаєте, на очах. Також зварила собі пару бурячків, зробила салат. І салат я полюбляю такий от бурячковий, там трішки часничку, майонез, сіль, перець. Люблю з вареним яйцем. Не знаю, чи так візьму от в такому вигляді, чи, можливо, навіть яйце потру прямо в салат туди. Теж смачно. Далі, вчора заходила в А Т Б, купила такий сирок по акційній ціні. От, непоганий, як намазка. І захотілося мені чогось такого рибного, але нічого там в цьому А Т Б, нічого такого для себе я не придивилась, але взяла от такі рибні котлети. Ну, всі, хто ходить в А Т Б, знають, там є такі котлети з червоної риби написані. От, знаєте, раніше я їх колись купувала, дуже рідко, але купувала інколи. І вони мені подобались. Ну, думаю, куплю ці котлетки і цей раз, на цей раз, але якось цього разу вони мені чи то не зайшли, чи то я, можливо, не так їх вже дуже сильно й хотіла. Ну, непогано, візьму з собою от до пюрешки, але все-таки, мабуть, сьогодні зайду, куплю ще або скумбрію, або хек, або мінтай. Хочеться мені саме такої рибки, знаєте, морської і Ну, не в такому вигляді. Так, майонез такий купувала. Зверніть увагу, Олком київський, хороший майонез, частенько його теж купую і, знаєте, повертаюся до нього. Так, і зварила компот, просто яблука і додала трішки малинове, було в мене варення і м'ята. Зазвичай я варю компот яблук, він для мене дуже гарний, як сечогінний такий напій, вам рекомендую всім, от в кого є які проблеми, але ви просто хочете так, щоб <laughs> організм трішки так очистився, то рекомендую вам зварити просто компот з яблук. Інколи ще я додавала каркаде для такої кислинки і для того, щоб був колір. Ну, а так як в мене каркаде зараз нема, то трішки варення. Дуже смачно, трішки-трішки цукру, але можна навіть і без цукру, і тоді теж ще, ще кращий цей сечогінний ефект. От, та він і смачний. Зараз от налила в чайничок такий от для заварювання чаю і п'ю. Дуже мені подобається і освіжає, хоч зараз ніби і не, і не спекотно в нас, але все рівно гарний такий напій для тонізуючий і освіжаючий напій. Ну, ну і рогалики. Так, ну і тут же стоїть оце капучино, хочу вам показати і розповісти про нього, що я купила його в Аврорі, присяду трішки. Купила в Аврорі і, знаєте, частенько бачу, що його купують і теж рекомендують. І в мене на роботі колега купує цей капучино і так якось <laughs> смішно трішки його називає. Купила сметанку, ну, він смак сметанковий у нас. Купила сметанку. А, от, ну, то я ж думаю, куплю цю, цю сметанку. А, але, ви знаєте, як капучино, чомусь я його так не зрозуміла, мені не сподобалось щось, щось таке, ну, як для мене, ненасичене, несмачне. От, тому так, от, бачите, повелася на таку рекламу і рекомендації, але мені не подобається. Тому буду, мабуть, його додавати до кави або до цикорію в якості таких, знаєте, ніби сухих вершків. Ну, мабуть, моя ця колега так, так зазвичай і робить на роботі, тому що в чистому вигляді, все-таки, от я так подумала, вона його не п'є. Мені здається, що все-таки теж додає як сухі вершки. Так що от така моя рекомендація, такі відгуки. Бачу, що там багато дуже від Мокате варіантів цих, цього капучино. І, ну, так, оцей сметанковий, якщо так брати полички А Т Б, то цей сметанковий, я так дивлюся, завжди його гарно беруть, інші ніби стоять, а цей в ряду так, то його там один-два. От, ну, але отак на, на, на смак, всім, на, на, на вкус і цвіт, да, на, е, всі ми різні, і мені, чесно кажучи, ну, не, не, сподоб... не зрозуміла, не зрозуміла я цей е, напій. От, так що е, такі от у мене відгуки.
Зараз буду готуватися на, йти на роботу. Е, ну, що вам хочу сказати? Е, липень добігає до кінця, вже й серпень, а там і серпень дуже швидко пролетить, та вже і перше вересня. У мене серпень буде дуже напружений, моя колега йде у відпустку, і я майже весь день буду на ро-, цілими днями буду на роботі. Ну, ще точно не знаю, як, який там у мене буде графік, але скоріше за все, що як буду йти, знаєте, виходити з дому в сім годин, так буду в сім годин вечора і приходити. Але то нічого. Саме головне, що є робота, що, щоб було здоров'я, настрій і щоб, е, все у нас, у вас, в ваших сім'ях було добре. Щоб наші хлопчики повернулися додому, щоб е, їх наш Боженька охороняв. Ну, ви мене, я думаю, розумієте. Все. Дякую всім за перегляди, за коментарі. Гарного всім тихого, спокійного дня. По можливості передивляюся ваші відео і дякую всім за те, що, ще раз за те, що ми підтримуємо один одного і підтримуємо україномовний YouTube. Святом, пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі.